Невідомий із пневматичної зброї знову влаштував стрілянину на Браїлках. Травму у шию отримала двадцятисемирічна жінка. Її госпіталізували до хірургічного відділення першої міської лікарні. Нині полтавка знаходиться у доброму стані. Загрози для життя і здоров'я немає, говорить знайома потерпілої Вікторія Родічева.
Ей попали в шею глубоко, пуля прошла сквозь мягкие ткани почти до позвонка. И, в принципе, там рядом находится сонная артерия. И поэтому, если бы попали туда, то могла бы быть э, ну, просто летальный случай мог бы произойти. Э, Тем более, это детская площадка, здесь гуляют дети. Да, все предыдущие случаи были вечером, поздно, но м, никто же не может гарантировать, что в следующий раз это не произойдет там днем, когда там ребятня гуляет.
Нагадаємо, це вже не перший випадок, коли полтавці отримували тілесні ушкодження. Трапляються усі вони пізно ввечері на території дитячого майданчика поблизу багатоповерхівки на вулиці Баленка, розповідає Вікторія Родічева.
Первый случай произошел на Пасху. Э, Пострадала одна моя родственница. Ей попа- пробила куртку кожаную. В принципе, ее куртка и спасла от более серьезной травмы. Попали под лопатку. Э, Мягкие ткани были травмированы. Второй случай произошел э, с парнем, точно так же попали ему под лопатку. Э, Третий случай, пятого июня это было. Э, Парень уже был более тяжело травмирован, пришлось уже даже вызывать скорую и э, ложиться в больницу.
Раніше стріляли у птахів, тепер черга дійшла до людей, говорять очевидці. У міліції нам повідомили, вже відкрили кримінальне провадження стосовно випадку травмування жінки.
Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої, це умисне легке тілесне ушкодження. Зараз тривають оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи, причетної до злочину.
Слідчі встановлюють усі обставини події.